Друзі, всім привіт! Радий вас вітати на своєму YouTube-каналі підбору автомобілів. Сьогодні у нас 21 травня, неділя, знаходимось на авторинку в місті Луцьк. І, як і обіцяно, сьогодні будемо дивитись ціни ціновим діапазоном від 7 до 9 тисяч доларів. Друзі, перед початком все по стандарту. Не забуваємо підписуватись на канал, ставити обов'язково лайки та писати коментарі. Також в кінці відео я покажу автівочку, яку ми підібрали сьогодні по послузі супровід на авторинку. Тож, вмощуємось позручніше, беремо якісь прохолодні напої. Температура у нас сьогодні 27 градусів, літо вже, можна сказати, в принципі, наступило. І розпочнемо наше сьогоднішнє відео з ось такого досить рідкого автомобіля для луцького авторинка. Це у нас Kia Ceed. Корейців тут не дуже великий вибір, тим паче на українській реєстрації. Але ціна у нас, як завжди, в нас 8700, автомобіль не фарбований, 1,6 дизельний двигун, 115 кінських сил. І дана автівочка в нас на автоматі. Як ми знаємо, на корейських автомобілях автомат звичайний гідротрансформатор. Простий, надійний і максимально безпроблемний. Так, в нас там клімат-контроль, я бачу, є. Оригінальне шкіряне кермо, можливо, трішки підфарбоване, але оригінальне. І 4 склопідйомничка на простих залізних дисках і на літній, такі трішки лисоваті гумі. Лінзована оптика і українська реєстрація. 8700, 11 рік, 1,6 дизель на автоматі. І так, наступна автівочка у нас Opel Zafira. Що ми маємо? 9 рік, 1,7 дизельний, хороший надійний двигун, але було б краще, щоб 1,9. Але й 1,7 також непоганий. У нас автівочка без підкрасів, торг 81 кВт. І ціна 6, або 6 рівно, або 6800. Трішки закрита ціна, нічого не видно. Що ми маємо? Парктронічки передні, задні також. Гума зимова на ковпаках. Так, в салончику у нас перешите трішки освіжалося кермо, круїз-контроль, кондиціонер, маленький моніторчик і механічна шестиступка. Якось так.
І так, Шкода Octavia A5. Автівочка в ліфтбеці, досить непоганий такий колір. За стан сказати нічого не можу, але відштовхуючись від ціни автомобіля, можемо сказати, що стан тут досить, досить прям шикарний, повинен бути, по крайній мірі. У нас 12 рік, 2-літровий дизельний двигун на 81 кВт. Це той надійний двигун, в який можна заливати будь-яке паливо, і вона його переварить, і ніяких проблем потім з паливною системою у вас не буде. 225 тисяч заявлено продавцем, але наскільки це правдива інформація, тут потрібно дивитись більш детально, перевіряти. І ціна 9300. Що ми маємо? Трішки таке освіжалося в нас кермо, шестиступочка, клімат, підігріви передніх сидінь, звичайна мультимедіа і 4 склопідйомничка. Ліфтбек на літній класній гумі і легкосплавних дисках. 9300, 12 рік, 2 літра дизельок. <laughs> Це скарб, скарб. 9 тисяч доларів, якраз чітко наш бюджет, 10 рік, 2-літровий дизель, 81 кВт, 202 тисячі пробіг, ціна 9 тисяч доларів. Шкода Єті. Класна, надійна автівка з високим кліренсом. Да, візуально вона трішки така на любителя, але проста, класна, надійна автівка з шикарною зимовою гумою на легкосплавних дисках. Сіроватий такий каструльний колір, але то таке. У нас оригінальне шкіряне кермо, круїз-контроль, механіка, ось такий китайський магнітофон, мультимедіа, підігріви сидінь, кондиціонерчик. 10 рік, 2 літра дизельок, 9 тисяч доларів. Ford Focus. Друзі, хороша альтернатива Мегану 3. На меганчиках світ не зійшовся. Є також класні цинковані, надійні автівочки в класному стані, в хороших комплектаціях і по адекватних сумах. Ці мегани вже задрали всіх. Знайти того мегана в класному стані потрібно пройти там, я не знаю, 7 кругів ада і знайти того меганчика за адекватні кошти. Тут цих фордів, фокусів, в принципі, є великий вибір. 13 рік, 2-літровий дизель, 275 тисяч пробіг. В принципі, непогані мотори, класні, що 2 літра, що 1,6 можна сміло брати, якщо там адекватний пробіг, кататися і горя не знати. У нас автомат, але автомат не звичайний, а PowerShift. Тут такі теж двоякі відгуки про дані коробки передач. Бувало таке, що вони виходили з ладу і на 30 тисячах, а бувало таке, що люди проїжджали 350 тисяч і горя не знали з цими коробками. Тобто тут так, як пощастить. Класний чорний колір, чорні диски, зимова гума, передні парктроніки. Підтонована, ну реально досить симпатичний автомобільчик. Що тут у нас? Підігріви передніх сидінь, кондиціонер, Що там ще? Не видно, не видно. Ще якісь там. Ще щось. Ще класна комплектація. Класна комплектація, шкіряне кермо, 8900, автомат, 2 літра дизельок. Вона трішки підтонована, сильно там класно нічого не видно. Але автівка досить непогана. Також досить рідкий екземпляр для луцького авторинка — це Mitsubishi Outlander. Автівочка у нас шостий рік, 2-літровий газ-бензин, 190 пробіг. Знову ж таки, який перевірити, хрен перевіриш, хіба що по базі даних, якщо автівочка заїжджала до офіційного дилера, то тоді можна з'ясувати якийсь пробіг. Так, він в блоках управління даного двигуна не прописується. Ціна 7600. Гума літо, легкосплавні диски. Так, що в нас тут? У нас механіка п'ятиступка, звичайне шкіряне кермо, кондиціонер та, в принципі, все. 4 склопідйомника і круїз-контроль. 7600, шостий рік, 2 літра, газ, бензин. Ford Mondeo. Також досить класна надійна автівочка, але залежить, в якому вона стані. У нас українська реєстрація, зимова гума. Що ми маємо? У нас оригінальне таке термальне скло. Воно у нас замінене, але замінене на... А може і... Да, оригінальне. Дев'ятий рік, 2-літровий дизель, механіка шестиступка, 270 тисяч пробіг, рідна фарба. І ціна 1350. <laughs> Подиви, покажи, покажи. Ну це, походу, 7, 7350 паличку не поставили одну. Класний, здоровий такий універсал. Максимально практична машина. Тут можна загрузити пів сім'ї, кататися на відпочинок, розкладати заднє сидіння, надувати матрас і ракета бомба петарда. По комплектаціях у нас підігрів передніх сидінь, механіка шестиступка, двохзонний клімат, оригінальне кермо, 4 склопідйомника. Але знову ж таки потрібно більш детально перевіряти пробіг на дизельних автомобілях. Так як ми знаємо, закон 30-50 тисяч в рік по Європі автомобільчики наїжджають. Іменно дизельні варіанти, бензинові в половину менше. Тому 50 тисяч множимо на 10 років, плюс-мінус розуміємо, які пробіги. Зараз автівочки приїжджають, плюс-мінус, що тут показати? Mazda. Mazda, 17 рік, 180 тисяч пробіг. Як так? Як би так?
Так, тут зараз 90% автомобілів в такому стані. Трішки пильця якась тут, я не знаю, цвітуть дерева.
Малюй ціну, яку хочеш.
Да. Напишемо 280 гривень. А, гаряча.
А по факту?
А ціна 8700, Volvo V70, 1,6 дизельний двигун. Також хороший надійний двигун, але 1,6, ну, як для мене, трішки замало для даного автомобіля. Машина велика в нас, важка. Машинка в нас в рідній фарбі, відмінний стан, 10 рік, гума зимова, легкосплавні диски. Що в нас тут? Механічка, шестиступочка, клімат-контроль. Так, виїзна навігація у нас, шкіряне кермо, 400 підйомничка, 8700, 10 рік, 1,6 дизельний двигун. Renault Kangoo. Класний чорний колір. На простих залізних дисках, ковпаки, гума класна, майже нова. Ну, по крайній мірі, протектор, якого року сказати не можу. Так, у нас 11 рік, 1,6 газ, бензин на 78 кВт. І 223 тисячі стандартного пробігу. <laughs> І ціна 8200. Так, що у нас тут? Шкіряне кермо. Кермо оригінальне, але чуть-чуть підфарбоване. Тако сліганца. Механіка п'ятиступочка, кондиціонер, круїз-контроль. Комплектація, ну, непогана. Але пробіг потрібно дивитись більш детально. Можливо, він тут і рідний. Автівочка на газу 1,6. Досить непоганий ресурсний двигун і, в принципі, в ремонті також він не дуже дорогий. 11 рік, 223 заявленого продавцем пробігу і ціна 8200. І на закінчення, як завжди, вами всіми любимий Меган третього покоління. Тут у нас, в принципі, така середньовата комплектація, значить, днівних ходових немає, передніх парктроніків немає, гума літня, але на простих залізних дисках на ковпаках. Цих меганів тут просто кожна четверта машинка — це Renault Megane третього або четвертого покоління. Але знову ж таки, знайти її чесно дуже і дуже важко. Пишуть у нас, авто не фарбоване, є сертифікат, 12 рік, 1,5 дизельний двигун, 81 кВт, самий такий потужний двигун на даних автомобілях на 1,5 двигуні.
235 тисяч заявленого продавцем пробіга і ціна 7900. У нас оригінальне шкіряне кермо, звичайний кондиціонер, навігація, шестиступка, круїз-контроль і ліміт-контроль. Білий колір, такий реально досить пасує даному автомобілю. І ціна у нас 7900. Якщо вам Меган, то обов'язково на Луцький авторинок. Але забіжу наперед, вчора в Києві на авторинку Чапаївка знайшли класний варіант, рестайлінговий, не пам'ятаю, 13 або 14 рік, з 200 тисяч пробігом. І ціна 8300, але було два косметичних підкраса. Також попадаються такі автомобілі, але в основному пробіги ось такі зараз покажу вам на екрані, тут, на даних автомобілях. Тому, друзі, підведемо підсумок. В принципі, з бюджетом від 7 до 9 тисяч доларів я б їхав тільки на Луцький авторинок. Також такі автівочки є в Києві, але вибір трошки менше. Тому, друзі, будемо закруглятися і в наступному відео будемо дивитися ціни на автівочки від 9 до 12 тисяч доларів. Тож, всім гарного продуктивного дня. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. І па-па! 21 травня, Луцький авторинок, неділя, 9 година ранку. Сьогодні дуже швидко справились, знайшли ось такий класний варіант. У нас Кашкай плюс 2, 11 рік, по кругу без жодного підкрасу. Босе комплектація. Повністю шкіряний салон, панорама, шкіряне кермо, механічна шестиступка, підігріви передніх сидінь, двохзонний клімат, навігація, яку потрібно прошити, але нею ніхто не користується. 4 склопідйомника, машинка по кругу вся в оригіналі. Так, у нас силова конструкція, оптика, лонжерони, всі деталі кузова в рідній фарбі. Автівочка 11 рік, 2-літровий дизельний двигун, 110 кВт. І ціна 12 500 доларів, 238 тисяч пробіг. І власник автомобільчика новий скаже пару слів.
Дякую, Роман. Швидко, професійно, надійно.
Все, завжди, будь ласка, все, хай машинка довго служить і приносить тільки задоволення.
Звертайтеся. Дякую, Роман.